10 хвилин і бутерброди готові. Спробуйте приготувати цю смакоту, і ваші гості будуть в захваті. На велику тертку натираю плавлений сирок, туди додаю яйця варені, ще твердий сир, але вже на мілку тертку. Нарізаю дрібно крабові палички. Я про всяк випадок завжди зберігаю в морозильній камері упаковочку крабових паличок на випадок гостей. Додаю все в тарілку, часник, столову ложку сметани і 2 столові ложки майонезу. Трошки підсолити, можна поперчити і все перемішуємо. Нарізаємо хліб. Якщо у вас є час, можна з нього зробити грінки, це буде ще смачніше, і потім наносити начинку. Тарілку прикрашаю листям салату, це дуже ефектно виглядає. Та викладаю бутерброди зверху. Рецепт таких простих і легких бутербродів ви можете знайти на моєму каналі під цим відео. Переходьте і дивіться. Приємного вам! І підписуйтесь!